Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-коду відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на Aliexpress. Пропонуємо до вашої уваги вертикальну мишку. Це передовий пристрій ведення з безлічу функцій. Завдяки незвичайній ергономічній формі ваша рука не буде втомлюватися навіть після багатогодинного робочого дня за комп'ютером. Датчик в 4000 dpi забезпечує точне відстеження мишки. Вбудована батарея на 1000 мАч забезпечує тривале використання. А знімна задня кришка додає можливості персоналізації. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.